Фізична культура. Для дітей 6 року життя вправи виконуємо 6-8 разів. Для дітей 7 року життя вправи виконуємо 8-10 разів. Успіхів вам, малята!
Лазіння по гімнастичній стінці приставним кроком. Підійшли до стіни, захопили палицю руками і стали на жердину. Перехоплюємо руки і піднімаємось на одну жердину. Перехопили руки, ноги. Спочатку перехопили руками ноги і так само злазимо вниз. Ноги спочатку тепер перехопили. Ножки перехоплюємо. Ось так. Ходьба по гімнастичній лаві з м'ячем в руках. На крок правої ноги руки вгору, крок лівої ноги руки вниз. Давайте спробуємо. Встали, не поспішаємо. Руки донизу. Крок правою руки вгору, лівою вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Тепер ваша черга. Стрибки на обох ногах правим, лівим боком з просуванням вперед. Я поклала палиці гімнастичні, а ви можете взяти або стрічки, або стрибалки. Руки на поясі або схрещені на груді. І просуваємося вперед стрибками. Тепер ваша черга.